Всі прекрасно знають, і ні для кого не секрет, що опалювальний сезон у цьому році в нашому місті проходить критично. Ми називаємо це саме так, що це кризис з опаленням абонентів теплоцентралі у нашому місті. На жаль, ми намагалися ще в грудні місяці зустрітися з керівництвом теплоцентралі, з місцевою владою до вирішення цього питання. На жаль, ця зустріч провалилася, тому що прийшли некомпетентні люди, які не змогли відповісти на наші питання. Нам обіцяли через місяць повторити цю зустріч, але, на жаль, нас ніхто бачити не хоче і відповідати на наші питання теж не хоче. Ми вирішили об'єднатися з колегами з усього міста Кривого Рогу, а саме абоненти теплоцентралі, для вирішення цієї кризової ситуації. Ми підготували листа. Ці листи ми направимо на три основні адреси, а саме президенту України, в Кабмін України і керівнику ГК «НАК «Нафтогаз», якому підпорядковується теплоцентраль. Основні наші вимоги – це, по-перше, термінове створення виїзної комісії для аналізу проходження опалювального сезону в місті Кривий Ріг або у абонентів теплоцентралі. Друга вимога – це щоб за результатами обстеження цієї комісії склався аналіз доцільності ремонтних робіт в теплоцентралі, відновлення, да, скоріше це відновлення, тому що теплоцентраль наша створена у 29-му році, і, як ми бачимо за інвестиційною програмою самої теплоцентралі, в 19-му році вже знос був 80%.
Відновлення даже.
І остання вимога – це дійсно нам потрібна підтримка держави. Це створення фінансової підтримки від держави, фінансової програми, державної програми по переходу абонентів Криворізька теплоцентраль на автономне опалення.